Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в якусь нову гру від Pet Simulator, і тут ще дуже велика активність, і мені, е, ну, пропонує нажати на кнопку Roll, і давай понажимаємо, і мені випадає якийсь пет, получається, один із п'яти. Мені випав пет, якийсь самий галімий. А що мені з ним робити? Я, типу, можу ще скрутити дуже багато різних петів, і мені випадають якісь галімі пети. А що мені з ними робити? Я то можу, ну, багато, получається, на це клацати. О, тут батут є. Походу, тут якийсь, типу, аля паркурчик, да? Чи ні? Ну, я б не сказав, що прям паркурчик. Получається, тут можна відкривати різних петів. І м, одне, що мені цікаво, що мені з ними робити. Мені випала лисиця, один із двадцяти. О, тепер у мене появились нові кнопки. Я можу щось заапгрейдити. Заапгрейдити коїни. Я заапгрейдив безкоштовно. Тут потім е, бистре відкриття, хеллоуінський івент і так далі. За це все треба коїни. Е, ролити петів я можу безкоштовно, і за це мені дають коїни. Ага, я за те, що... Так тут вся гра заключається в тому, щоб ролить петів, чи що? Обалдеть! Як думаєте, скільки я за сьогодні заролю петів? Це з ума зійти. Так, ну дивись, я вже трошки заролив, получаю. О, диви, який випав, мені з нього купа коїнів дало. Так, апгрейд. Оцю штуку качаємо, оцю штуку теж качаємо. Далі інвентар мене прокачати, е, моментальне відкриття, ще якийсь ексклюзивний шоп, мені тут зільку дали. І, в принципі, поки все. А давай заролим. Так, бачиш, тепер швидше відкривається і ще й крутіші пети даються. Так, давай ще раз прокачаю. А, мені не вистачає коїнів, почекай. А ну. Бачиш, мені тепер все на все один раз треба нажати, щоб відкрити. І там, кстати, щось пролетіло максимально солідне. Так, ну поки нічого толкового, поки що звичайні, звичайні пети. Давай щось хороше. Щось максимально дике давай мені. Прям мега-мега круте. Так, я, кстати, почти, почти пройшов квест. Да. У мене тепер ікс два. Обалдеть, і наступний квест — відкрити п'ятнадцять петів і получити пета е, двадцять п'ятого рівня плюс. Так я получив дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня. двадцять четвертого дали, блін, але не двадцять п'ятого. О, аксолотль! Я можу прокачати тепер моментальне відкриття. Інвентар я би прокачав. У мене дві які пети солідні. Да? А як тепер у мене рол? А, все, я нажимаю, він у мене моментально, типу, крутиться. Ну, я думаю, що якщо я далі прокачаю, то в мене вже не буде видно цього прокрута. Кобра випала. А буде сразу, сразу буде показувати, що мені все-таки випало. З ума зійти. Ні, ну, в цілому цікаво, але інвентар хочу відкрити. Далі трейдинг можна прокачати, левелінг, бусти всякі. Обалдеть, оце, оце цікаво, оце, оце ось тема цікава з прокачками. Тепер у мене є самі петси і у мене є айтеми. Coin Potion, Coin from Rolling на двадцять п'ять хвилин. У мене дев'ять зільок таких, хорошо. А що я з вами можу робити? Equip? Ні, equip я не хочу. Так, погнали, все, крутим купу всього. Мені треба купу, купу петів заролити, кенти. Я готовий цим займатися. Кстати, замітив, трошки крутіші мені пети почали випадати. А, ні, ну хоча теж один в п'ять. Такі теж падають. Один із е, двох раз випадає такий. Так, потім, ну, коротше, щас лайно падає. Але тут є якісь ще апгрейди, всякі штуки. Luck Party at One Я поняв. Ну, погнали ще щось покрутимо. Я вже, получається, получив цього пета, і мені ще два рази покрутити, і буде щось круто. Ну, тут є ще swap your egg. Ага, ну я поки не можу нічого поміняти. Кстати, замітив, диви, який в рота пет, один із дванадцяти тисяч п'ятисот, а в мене таких нема. Його прям щастить йому, прям крепко щастить. Так, лисиця якась випала, і давай ще щось. Остання прокрутка, щоб в мене... О, щоб у мене прям було багато коїнів. Тепер у мене, виходить, ікс чотири буде, да? Да, ікс чотири. Коїни, це хорошо. Так що я можу прокачати? Leveling можу прокачати. Давай. Хоча, можливо, краще було auto roll або Golden Dice. Тепер у мене в натурі перший level. Ну, непогано. Да, і він реально прокачується, диви. Тепер, виходить, з кожним левелом мені буде щось крутіше випадати, скоріш за все. Ну, погнали. Давай пробувати, тестити, мені треба щось хороше. Фроксі випав. І коїнів падає тепер дуже багато, тому що я все ж таки, ну, про... у мене вже, ну, ікс чотири. Ще й, кстати, випав якийсь пет хороший, да? Дивись, скільки коїнів падає. Обалдеть! Так, давай прокачаємо auto roll. А є ще швидкий auto roll, Lucky більша, Golden Dice. А як цей auto roll працює? А, ось таку можна нажати кнопку auto roll. Диви, і він сам просто круте! Обалдеть, ну мені, виходить, двадцять п'ять наролить надо. Давай наролим. Може, випаде щось толкове. О, один з вісім п'ятсот випав! п'ять тисяч коїнів дало, так все, auto roll вимикаю. Я тепер поняв, чого <laughs> в нього бабла так багато. Ти бачив, скільки за нього дали? Так, мені треба Golden Dice по-любому. Ем, більше золота буде давати. Опа, тут ще якусь штуку прокачали. О, ще більше грошей. Так, все, тут поки не качаємо нічого, там дорого. Так, а тут теж можна все прокачувати, ще купу всього. Якісь більше ікс пі можна, крутіші пети. Давай це поки не будемо трогати. Хеллоуінський івент трохи дорого, давай більшу вдачу. Тут в більшій вдачі теж можна ще більшу вдачу. Давай ще більшу вдачу вкачаємо. Щоб у мене, виходить, було все типа чітко, поняв? Ну, щоб крутіші пети падали. І диви, він постійно ролить. Давай я теж буду ролити постійно. Я хочу теж бути жорстко прокачаним. Так, ну щас лайно випало. А ну, давай щось толкове. О, нормально, диви, сто коїнів. Бем, ще п'ятдесят коїнів, давай щось класне. Я нашу вдачу вкачував, пацики. Моя вдача надо була для того, щоб я бабла забирав багато. Диви, який тигр випав. У мене опять бабла тонна. Хе-хе. Ого, диви, ще щось випало. Так, почекай, тут якісь коїни почали появлятися. А я тепер їх як в пет-симуляторі можу розбивати, чуєш? Обалденно. Прикольно, я тепер ще й так можу коїни фармити. Давай бистріший auto roll. Давай Golden Dice вкачаємо ікс два. Один із десяти, прикинь. Е, я можу вкачати trade, бусти. Мені дали бусти, я ще можу тут відкривати, і тут ще ховерборди всякі, фрукти. Коротше, купу-купу всього. Прикольно. Тепер, виходить, якщо я відкрию інвентар, у мене ж є інвентар мій? Да. Я можу оце все похавати. Воно дає різні бусти тепер. Давай тепер покрутим. І в мене тепер auto roll бистріший, правильно? Ну, не знаю, поки що я б не сказав, що він прям бистріший.
Но все одно трошки швидший. Все одно трошки швидший став. О, хороша, хороша шмоточка випала. Ні, диви, прокачуємося, прокачуємося, народ. Ого-го! Ще один акселотель. Так, ну поки що одне лайно падає зараз. Ну хоча перед цим падало, падало нормально. У мене вже дванадцятий рівень, кстати, диви, сирний чел випав і опять купа коїнів. Хорошо, дуже хорошо. Так, давай авторол вимкнемо. У мене ж, бачите, тепер рол то інший, золотий. Давай ще один рол прокачаємо, щоб прям крутіші штуки падали. І давай е, вдачу вкачаємо. А я не можу вкачати, в мене нема грошей, я поняв. Тут щось в трейдах ще можна вкачувати. Trading плазу можна вкачати, pet index. Ні, це мені не треба. В левелах можна щось подивитись, да? О, більше X P, давай вкачаємо. Щоб більше левела мені давало. Все, прокачуємося далі, авторол, поїхали. Ні, диви, нормально, нормально сипе. О, сімсот п'ятдесят шиба випав. тисяча п'ятсот коїнів дало. Мені ще, якщо заролити ще шістнадцять петів, п'ятнадцять даже, то в мене типу ікс дев'ять буде, а не ікс шість. Оце прикольно. Тоді буде більше коїнів. Давай пробувати. Ммм, пума випала. І коїни трохи дає, хорошо. Коїни — це кайф. Блін, міг випати один, один із тисячі вісімсот, а мені випав один із чотири. Да, звісно, не завжди падає щось класне, бачиш, дуже багато лайна падає. Хоча й вдачу вкачував, і т.д. і т.п., но лайно все одно падає. Так, мені би ще щось хороше випало, щоб грошей нормально дало, і я затестив. Або просто давай квест щас виконаємо. Опа! Хороший, диви, скільки бабла. Щас квест виконаємо, і можна ще щось попробувати попрокачувати. Ще жираф випав. Диви, скільки має грошей. Так, диви. Бем. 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 ікс дев'ять у мене вже. Кайф. Так, давай в апгрейди. Значить, дванадцять тисяч ми маємо. Ми можемо турбо авторол купити. Давай його і купимо. А потім мені треба, у мене є ще чотири тисячі, ми можемо тут щось купити, да? А, це просто, щоб швидше ламати коїни. Ну, в цілому, я не думаю, що це мені сильно треба. Я би лучше вдачу вкачав. Ось все, супер вдача. Кайф. Щас буде супер класне падати і буду дуже швидко крутити. А ну. А, у мене покінчалися бустери, давай їх щас поодягаємо. У мене двісті петів. З ума зійти. Раз, два, три. Хорошо. А голден рола нема, поняв, він пропав. Ладно, зато авторол у мене бистрий буде, по ідеї. Да, авторол став бистріший прям. Так, ні, це мені вдача не надо. Ми давай, ми авторол крутим. Все, погнали. У мене п'ятнадцятий левел. О, один із двохсот, хорошо. Но вже левели прям повільніше качаються, прям реально повільніше. Ну, в цілому, ти знаєш, непогано, непогано. Крутимося як можемо. Хе-хе-хе. Так, мені треба тридцять петів накрутити і вибити ще одного пета сімдесят п'ятого левела. То це ерунда, це легко. По суті, я щас петів дуже швидко крутю. Я би ще швидше прокачав авторол, щоб просто швидко квести проходити. О, Пірат Кет. Диви, шість тисяч вісімсот дало. Вообще крутяк, вообще крутяк. З ума зійти. Опа, ще один, хорошо, ще тисяча коїнів. Диви, по суті нормально, має ще шістнадцятий рівень буде. Я хочу добити, щоб в мене винагороду дало більше X. О, ще п'ятсот п'ятдесят, хорошо. Ще чотириста п'ятдесят, кайф. двісті двадцять п'ять, чітко. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, диви, що за супер вдача в мене працює. сто двадцять, диви. Ха-ха-ха. З ума зійти, ти бачив? Скільки мені петів жорстких надибало. Один із вісімдесяти п'яти тисяч! Обалдеть. Так, останній крутю. Є момент. Ти бачив, який в мене пет?
Хо-хо-хо! Пішли цьому похвалимося. Диви, який пет випав. Старина! <laughs> Але він в авторолі, йому байдуже. Обалдеть! Так, у мене, я бачу, квест є на оцю штуку. Давай прокачаємо оце і оце. Бо воно дешеве. Потім прокачаємо оце, щоб не показувати авторол, по ідеї. Потім давай прокачаємо хеллоуінський івент. Опа, оце безкоштовно, оце безкоштовно. Чітко. Потім давай прокачаємо вдачу, напевно. Оцю штуку вкачаємо. І у мене ще є дев'ятнадцять тисяч. Що би ще прокачав би? Давай оце прокачаємо. І оце. Обалдеть, тут все вкачувати можна. З ума зійти. Ну і наостаток просто... Ні, пет індекс не хочу купувати, безтолкова штука. Давай оце купимо. І оце купимо. Все, хорошо. Так, тепер я на ховерборді. По суті, ми зараз можемо швидко ламати оці коїни, бо мені все одно треба п'ятнадцять штук зламати. Я можу ролити ще. Опа, тарантул випав. Це із цього, з Хеллоуіна. Так, і воно, диви, само крутиться, поняв? А я ще й фармлю. Так, ну це, як я поняв, як я, я крутю чисто за хеллоуінську штуку. Ну, та й в принципі нормально, воно все одно... А ні, воно не рахує, поняв? Мене тільки один зарахувало. А, бо це надо петів п'ятдесят плюс левела, поняв? А я хеллоуінські фармлю. Ні, ну хеллоуінські теж нормально фармити, я можу їх прокачувати. По суті, це не проблема. Опа! Спайдер, диви, який випав! <laughs> З ума зійти! Дивись, який у мене цукерок! Давай в апгрейди залітаємо. Хеллоуінський івент. У мене тут... Бем, бем, бем. Потом бем. У мене ще тисяча шістсот є. Давай оце. Ого-го, і оце. Чітко. І ще в мене тридцять тисяч так є. Давай вдачу вкачаємо жорстко. Оцю ось. Обалдеть. Прикольно, прокачуємося, диви. Так, ну хеллоуінський я манав. Давай, може, просто коїни назбираємо жорстким. Як вибрати рол з обичних петів? Чи в мене тепер всі пети будуть, ну, хеллоуінські? Бо просто в мене пети хеллоуінські галімі падають, бач, вони не прокачані, а ті мені падали хороші. Тепер коїни мені, виходить, тільки звідси получати можна. Ну, в принципі, я б не сказав, що це велика проблема, але хотілося б звідти получати, а не звідси. Ну, апгрейдів ми ще дуже багато можемо використати. Давай оце вкачаємо, бо тут вдача якась. Потім тут, напевно, вкачаємо, щоб були коін крейти. Та й, в принципі, поки нічого не можемо більше вкачати, правильно? По ідеї, да, я можу ще отут захавати всяких всякого і конкретно далі прокачуватись, по суті то. Но прям коїнів, типа, супер мало. І пети п'ятдесят плюс не падають взагалі. От прям вообще не падають, тому що я крутю хеллоуінські штуки, а я хочу наші крутити обичні. Опа, один із п'ятисот випав. О, хтось хоче зі мною трейд, а ну давай. А, він уже в трейді, я поняв. Ладно, давай автоскіп. Що нам паритись? Я не можу вибрати обичних чуваків, мені вже падають чисто оці хеллоуінські. Значить, виходить, мені треба вкачати хеллоуінську вдачу по ітогу. А щоб вкачати хеллоуінську вдачу, значить, треба барикади з цукерками ламати, забирати купу цукерок, і тільки тоді можна буде прокачатись. Бо зараз у мене цукерок тупо нема. А зараз барикади будемо ламати, буде багато цукерок. Давай, давай, давай. Так, апгрейд.
Хеллоуінський івент, потім де вдача їхня? Ось отут, скоріш за все. А, диви, вона дорога. А потім ще одні яйця можна вкачати. Ну, вдача двадцять п'ять тисяч. Давай вкачаємо тоді. Давай вкачаємо тоді оцю штуку, щоб більші були штуки з цукерками, по ідеї. А з коїнами ми що можемо вкачати? Вдачу? Ми можемо ще якісь яйця відкрити, диви. Ще якісь нові яйця окремі. Ну мені тільки з Хеллоуіна падають всякі приколи. Чисто з Хеллоуіна. Ну це теж непогано, але хотілося б, щоб падали і ті, і ті. Ну дивись, потихеньку прокачуємося, потихеньку вроді все нормально. А, ось що я можу яйця поміняти. Тю ти. Давай мені на обичні. А, пожди. Hunt Attack? Це ті, що в мене були якраз? А, отут ось, диви. Це ось у хеллоуінські. Оці Hunted, вони прикольніші, типа, вони кручі. А ще в мене є отакі, типа. Ось вони. Все, тепер мені падають іменно звичайні. Отут у мене можуть повипадати серйозні штуки. На кої, ну, типа, великого левела, по ідеї. Тут у мене шанси більші. А із-за того, що шанси більші, то мені повипадають п'ятдесят плюс левела. По ідеї. Ну ще я можу попробувати щось на лакі вдіти. Отакі всякі приколи поз'їдати. Отакі всякі зільки, все поїсти просто. І диви, потихеньку качаємося, но мені треба більше і цукерок, і просто петів класних. Диви, що випало, та? Бомба. Ні, потихеньку прокачуємося, вообще супер. Але, звісно, хотілося б, щоб цього, щоб серйозні всякі штуки падали. Ще один тігр випав, диви, бачиш, як швидко вже випадає все. А далі буде ікс сімнадцять у мене, а зараз у мене ікс тринадцять. Ну, диви, бачиш, уже нема хеллоуінських всяких штук. Хтось хоче трейд зі мною, давай. Ну, у мене просто, диви, ікс сімнадцять уже. Так, далі треба отримати петів двісті плюс левела, один. І один пет двадцять п'ять плюс левела. Ну мені ще щось жорстке випаде. У мене якась штука була, ну нічого не випало, ладно. Давай попрокачуємо щось. Давай в хеллоуінському івенті повкачуємо щось. Давай вдачу. А, нема бабла, тю ти має тільки три тисячі. Давай оцю штуку вкачаємо. Обалдеть. І давай вкачаємо цю штуку. І диви просто. Щас буде солідна двіжуха. Кстати, забув подивитися, я хотів вдачі щось подивитися. Да, тут можна було щось повкачувати. Великі пети один мільйон. Double пети теж сто тридцять тисяч. З ума зійти. Котячі яйця, купа всього. Обалдеть. Звісно, прокачуватись тут можна і прокачуватись, да. Ну, що ж хочеться сказати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.